Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім! Мене звати Тимофій, і я сьогодні розкажу погоду. У Тернополі тридцять першого серпня весь день буде хмарним. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінч... закінчуватись. Ввечері він може піти знову. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять-двадцять градусів, а вночі шістнадцять-двадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцять першого серпня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ, який до ранку закінчується. Ввечері він може піти знову, але вже з меншою інтенсивності. Температура повітря вдень плюс шістнадцять-двадцять три градусів, а вночі шістнадцять-двадцять градусів тепла. Я передаю привіт своїм батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.